Добрий вечір, малята! Сьогодні я запрошую вас послухати казку "Лісовичок", яку написала ТетянаМельник. Тож сідайте зручніше та слухайте уважніше. В одному старому-старому лісі жив собі лісовичок, і звали його Тимофієв. Мешкав він у невеличкій дерев'яній хатинці прямісінько на суничній галявині. Любили звірята навідуватися до лісовичка і ласувати соковитими ягодами, бо їх, тих червонобоких смаколиків, було у Тимофія цілісіньке суничне море. А бувало й таке, що навіть люди приходили на галявину. Тоді Тимофій вилазив на дах своєї хатини і уважно спостерігав за гістьми. Чемним людям дозволяв рвати ягоди досхочу, але тим гостям, які кривдили суничні кущики, таких страхів наганяв, що тільки вони геть від хатинки лісовичка тікали. Якось одного дня порався Тимофій біля своєї хатинки, аж чує, хтось іде і галасує. Прислухався, на звіра щось воно не схоже, міркував про себе лісовик. Ану полізу я на дах та роздивлюся гостя пильніше. Так і зробив. Сів собі біля комина, дістав з кишені чарівні скельця та й дивиться. Коли бачить, іде по лісовій стежині хлопчик, такий собі невеличкого зросту, у синій кепочці з рюкзаком за спиною. Та так той хлопчик верещить, що аж дрібні звірі поховалися з переляку в нори, а великі зачаїлися у засідках. Тільки Тимофій того малюка не злякався. Ох-ох-ох, промовив вголос лісовик. Певно, щось недобре трапилось. Треба хутчій спускатися донизу та допомогти хлопчині. Вибіг він на стежку та й гукає: "Гей, малий, ти чого репетуєш? Сам ти малий, я вже дорослий, здоровенний", плачучи, промовив хлопчик. Еге, а мене Тимофієм звати. Лісовик дістав з кишені червонобоке яблуко і протягнув хлоп'яті. Бери, здоровенний, пригощайся. Лісовик сів на липову колоду обабіч стежки і дістав з кишені свого зеленого кожушка ще одне яблуко. Та так смачно ним захрумкотів, що малюк і собі заходився яблуко гризти. Тільки мене звати не здоровенним, а Юрком, вже заспокоївшись, промовив хлопчик. Г, А я думав, що так і звати Здоровенний, засміявся Тимофій. Та ні, то я хотів сказати, що я вже ніякий не малий, а дивись но який. Малюк вистрибнув на колоду і став на носочки, і підняв обидві руки вгору. О, так ти сильно здоровий. Як он те дерево, Тимофій показав на тоненьку берізку, що росла обабіч стежки. От і я кажу, що ніякий я не малий, але по правді то ніхто не вірить. А в садочку, ех, Юрко сів на колоду і махнув рукою. У нашій групі, як ідемо на прогулянку, то вихователька мене за Настею, за найменшою дівчинкою в групі ставить. А я ж від неї от настілечки вищий, от, і хлопець показав на свій нігтик на мизинчику. Ет, яка несправедливість, лісовик зістрибнув з колоди. Але ж скажи но, Юрку, чого це ти так репетував, що аж всі звірі сполохав? Та я ж загубився, пішов зі старшим братом по суниці та й загубився. Он як, похитав головою лісовик. А суничі з братом знайшли? Та ні, не знайшли. Певно, немає їх у цьому лісі, махнув рукою Юрко. Як це немає? Ах, ходімо зі мною, я тобі покажу ціле суничне море. А хіба так буває? Здивувався хлопчик. Ходімо, сам побачиш. Хлопчик зіскочив з колоди, і вони разом з Тимофієм подалися до його хатини. Як же здивувався малюк, коли на власні очі побачив справжнісіньке суничне море. Пригощайся, їж досхочу, може, ще й для братика нарвати. Тимофій зняв свого солом'яного бриля і подав Юркові. Кидай прямо до капелюха. І вони разом заходилися ласувати солодкими суницями та збирати їх до Юркового братика. Та збирати їх для Юркового братика. А коли вже наласувались досталь, то побігли грати до хатинки лісовика. Хоч іграшок Тимофій не мав, зате були у нього такі незвичайні речі, про які Юрко навіть не здогадувався. Дерев'яні тарілки танцюристки аж позіскакували з полиць, коли Тимофій почав бити в чарівний бубон, а як літали подушки по хаті. По правді, подушки були самі звичайні, а просто хлопці розігралися не на жарт. А коли лісовик заходився бити чарівними ложками по столу, то з печі, ніби спортсмени-стрибуни, повискакували казанки та горщики прямісінько на підлогу. Ох, тільки й міг вимовити лісовик.
падаючи від утоми на ліжко. Оце була гра! Юрко витер рукою піт з лоба і сів на стілець. Тільки тепер хлопчаки помітили, що влаштували в хатині справжнісінький гармидер. Раптом Тимофій схопився на ноги і перелякано вигукнув: «Ой, ой, ой, у мене в животі щось муркоче. Невже я так загрався, що й не помітив, проковтнув кота? Та ні, он він де», – Юрко показав на піч, де, скрутившись клубочком, спав чорний котяра. А що ж воно там так мурчить? Ось послухай. Лісовичок зістрибнув з ліжка і підбіг до Юрка. Ой, не можу, ой, насмішив. Так то ж мій живіт так муркотіти вміє, коли їсти хоче, заливаючись від сміху, промовив хлопчик. Точно, їсти. А тут з тобою так загрався, що й обід не встиг зварити. Нічого, зараз хутенько поставимо все на свої місця та й візьмемося їжу готувати. Як тільки Юрчик почув про прибирання, так і настрій у нього зіпсувався. А то ж у дитячому садочку тільки й роботи, що прибирати іграшки. От гралося, От гратися Юрко любив, а прибирати аж ні скілечки. Нудно здавалося хлопчикові та робота, отож завжди шукав причину, аби тільки не допомагати дітям та виховательці прибирати ігровий майданчик. А знаєш, я так втомився, що й немов на ноги стати не подужаю, скрушно похитав головою хлопчик. Я ось трохи відпочину, а потім тобі допоможу. Тимофій подивився на Юрка, примруживши праве око. Добре, добре, відпочивай, а я вже якось сам спробую в цьому гармидері відшукати свого беника вари вареника. Якого, якого вареника? Перепитав хлопчик. А такого чарівного горщичка, якого тільки скажи, беники вари вареники, він тієї ж миті починає варити вареники з сиром, з картоплею, з вишнею і навіть з запашною полуницею. Ох, так чому ж ти відразу не сказав? Юрко враз зіскочив з стільця. Я ж так люблю вареники з сиром і полуницею. Та я ж тобі говорив, що перш треба все на місця поставити. А як же інакше ми можемо відшукати чарівний горщичок? Не встиг Тимофій доказати, як Юрко вже заходився подушки з підлоги збирати, а потім тарілки до мисника переносив, бубон чарівний на цвячок, на, на цвяшок, що на стіні повісив, стільці довкола стола поставив.
Ще й віника попросив, щоб підлогу замести. І коли в хатинці стало прибрано та чисто, враз і чарівний горщичок знайшовся. Виявляється, що закотився він аж під ліжко, а Юрко, коли підмітав підлогу, звідти віником його дістав. «Дякую, хлопче, що допоміг мені», – усміхаючись, промовив Тимофій. «А тепер дивись, на які зараз чудеса почнуться». Лісовик поставив горщичок на стіл і промовив: «Беники, вари вареники». Ой, що тут почалося? У горщику враз щось загуркотіло, запінилось, запарувало, а коли все стихло, то так смачно запахло на всю хатину, що Юрко з Тимофієм враз за положки побігли. Такі смачні вареники хлопчик коштував вперше. Наїлися хлопчаки досхочу, а коли встали з-за столу, то Юрко сам пішов до криниці мити свою тарілочку. «О, дивись, який ти дорослий, навіть тарілки вмієш мити. Тепер вихователька буде тебе ставити першим, як будете йти наступного разу на прогулянку», промовив задоволено лісовик. Юрко аж зашарівся від таких слів. Як же йому кортіло вирости? Він ще подумав: тепер завжди буду допомагати Ганні Михайлівні прибирати ігровий майданчик. Це ж так цікаво, особливо коли потрібно знайти щось дуже-дуже важливе. Хлопчик подивився на небо і побачив, що сонечко вже аж ген як високо. Значить, уже пора не ранкова. «Ой, Тимофію», – стурбовано вигукнув Юрко, – «братик, певно, мене шукає. Стривай, я подивлюся у свої чарівні скельця, і ми хутенько відшукаємо його в лісі». Тут лісовик піднявся драбинкою на дах і став дивитися на всі боки. Юрко терпляче чекав, доки Тимофій спуститься донизу. «Та що, бачив?» – гукнув хлопчик. «Так, бачу. Він на сусідній галявині біля струмка». За якусь мить Тимофій спустився донизу, і вони хутенько пішли лісовою стежкою. Як же зраділи обидва брати, коли побачили одне одного. Юрко відразу почав розповідати про свої пригоди, а ще хлопчикові так кортіло познайомити свого братика з Тимофієм, та тільки лісовики рід чарівний, вони людям в біді допомагають, але й своєї лісової роботи не забувають, а на згадку залишив хлопчикам свого солом'яного капелюха. Гадаєте, що звичайнісінький бриль? Е, ні. Але то вже інша казочка буде.